Це село Жидичин Ківерцівського району. Тут є два храми, один з яких наразі належить до Московського патріархату. Відповідно, і прихожани розділились на дві частини. З відгуків усі без винятку тішаться отриманню томосу про автокефалію. Однак долучатись до єдиної православної церкви поспішають далеко не всі. Нерозуміння процесів та загальна інертність, як виявляється, головні перешкоди єдності.
Ми ходимо така, яка в нас є, в свою церкву, яку ми будували з самого фундамента, і весь час вкладаємо кошти в церкву і хочемо, щоб
В свою церкву ходимо, свою, де ми самі так, з самого початку, так.
Це церква Московського патріархату?
так, на даний час так.
Московського. Плануєте, збираєтеся якось гуртуватися, аби переходити?
Ну, ще в нас поки що спокійно.
Тобто ще не планували такого?
Ну, ніби ні, але вже входять люди, кажуть, що вже збирають підписи.
Ось це, власне, і все, що про перехід та його важливість знають віряни. Люди похилого віку стверджують, що взагалі намагаються не втручатися у церковні питання. Мовляв, як буде, так буде.
Ну, я в таких руках, то я не знаю, що вже мені казати. Скільки мого життя, хай молодь рішає.
Як люди, так і я.
А люди як? Ви цікавитеся думками?
Не знаю. Не цікавлюся, бо я ніде не ходжу, то не цікавлюся.
А знаєте, власне, як відбувається перехід?
Не знаю, як воно має бути.
Та окремі прихожани місцевого храму, що належить до Московського патріархату, стверджують, бракує не лише єдності та згуртованості людей, але й активної позиції настоятеля церкви.
Більш молодші такі говорять, треба пробували говорити священнику, але він нічого не сказав, відмовився. Каже, будемо ждати, що воно покаже далі.
Загалом хвиля переходу релігійних громад УПЦ МП під юрисдикцію тоді ще Київського патріархату розпочалася ще у 2014 році з початком бойових дій на Донбасі. Проте процес йшов мляво і лише зараз, зважаючи на отримання томосу, загалом понад 100 громад зробили свій вибір на користь Православної церкви України. Volyn – одна із областей, де цей процес відбувається найактивніше. Хоча в окремих районах не обходиться без непорозумінь та навіть сутичок. Нині, за словами архімандрита Костянтина Марчука, ця процедура найбільше набирає обертів.
Хто хоч трішечки дотичний до кухні, то коли варить суп, бачить, як він починає закипати. От я би процес в площині переходу громад з Російської церкви до Православної церкви України от охарактеризував би саме так.
Щоправда, тут, каже прес-секретар митрополита Луцького і Волинського ПЦУ, не слід, як то кажуть, підливати масла у вогонь. Все має йти поступово та за добровільною згодою громад.
Є прості речі. В кожній церкві, російській церкві, яка знаходиться на території України, і це знають більше священнослужителі, в ході богослужіння вони в обов'язковому порядку поминають ім'я предстоятеля Російської православної церкви. І вже самого цього факту, що ми сьогодні тут якби Молимося і визнаємо своїм духовним лідером того, хто благословляє своїх солдатів вбивати наших хлопців. Ну, якась така колізія, воно якось нелогічно. Ну, як на мене, мені б вистачило вже цього аргументу.
А щодо самого процесу переходу до ПЦУ, то тут все надзвичайно просто, каже архімандрит Костянтин Марчук.
Сама громада збирається, обирають голову зборів, обирають секретаря зборів. Це все фіксується, хтось веде протокол цих зборів, відкрите голосування. З цією заявою священник з людьми від громади приходить в єпархіальне управління, отримує указ від правлячого архієрея про те, що він зачислений в клір Волинської єпархії, і все, вони живуть в нових умовах.
Варто зауважити, що Верховна Рада України днями прийняла закон, який вирішив основні проблеми, що виникли у парафіян, які хотіли змінити церковну юрисдикцію. Відповідно до закону, якщо 2/3 громади хочуть змінити юрисдикцію, вони проводять голосування, завіряють відповідне рішення своїми підписами і вносять зміни до статуту парафії. Та ж частина, що не згодна з рішенням більшості, може створити власну окрему громаду і молитися в іншому місті або укласти договір з іншою громадою про почергове служіння у храмі. При цьому одним з чи не найголовніших факторів є те, що процесу не повинна заважати політична складова. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера-ТВ Луцьк.